Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. сто дев'ять населених пунктів на Одещині досі перебувають без світла. Негода завдала шкоди кожному району. Проте найбільше постраждали Ізмаїльський, Білгород-Дністровський та Одеський. Енергетики продовжують ремонтні роботи та поступово повертають світло в оселі мешканців Одеського регіону.
Нещодавна негода, яка панувала в Одеському регіоні протягом декількох днів, стала причиною виходу з ладу більше трьох тисяч ліній електропередачі. Більше ніж вісім тисяч двісті трансформаторних підстанцій було знеструмлено. Майже шістсот тисяч осель у декількох сотень населених пунктах залишилися без світла.
Спочатку ми ремонтуємо високовольтні лінії електропередач сто десять тридцять п'ять кіловольт. Потім, як тільки заживлені всі підстанції, ми працюємо над мережею середньої напруги. Це розподільча мережа шість десять кіловольт, і тільки після займаємось відновленням всіх пошкоджень біля кожної домівки нашого клієнта. Ну, з розумінням, що від одної підстанції живиться декілька ліній, це більша кількість клієнтів, деякі лінії вмикаються одразу, деякі знаходяться на пошкодженні.
Основні пошкодження електромереж відбулися з двадцять п'ятого по двадцять восьме листопада. Після сніжного буревія в деяких будинках енергетикам навіть вдалося відновити світло. Проте вже наступного дня регіон накрив шквальний вітер і їх знову було знеструмлено. Так негода відкинула роботу ремонтних бригад майже на добу назад.
Ця ситуація, можливо, сталася завдяки повторному шторму. По-друге, інколи для того, щоб відремонтувати якийсь там критичний дефект, який виявився після закінчення робіт, ми змушені знов вимикати, виконувати роботу і надавати світло вдруге. В нашій системі до кожної лінії електропередач прив'язані всі наші клієнти. Ми реагуємо з розумінням кількості клієнтів. Тобто ми завжди, диспетчер розуміє, де більше клієнтів, і вибирає саме цю ділянку роботи.
За останні чотири доби ДТЕК «Одеські електромережі» від мешканців Одеського регіону отримали майже двісті тисяч звернень про знеструмлення їхніх осель. Найбільшу кількість звернень отримали у понеділок двадцять сьомого листопада після сніжної хуртовини – п'ятдесят шість тисяч за добу. Енергетики просять поставитися до ситуації з розумінням та наголошують на тому, що реагують на кожну отриману заявку.
Тому <clears throat> тут зараз хочу вибачитись перед нашими клієнтами, дехто з них отримав Повідомлення, що заявка відпрацьована, але світло в нього не з'явилося. Це сталося саме по той причині, що було зроблено або декілька заявок, або ми закривали вдруге створення.
Період відновлення електропостачання в домівки жителів Одеського регіону енергетики пояснюють наступними складнощами.
У нас дуже багато ліній в сільській місцевості проходить по полях. Біля смуг зелених насаджень, які теж ламаються і падають на наші мережі. Тому основна проблема – це доїзд. Ми її вирішували разом з органами місцевого самоврядування. Інколи нам органи місцевого самоврядування надавали техніку, намагалися витягнути нашу техніку, застрягали разом, приходили на допомогу військові, витягували і нас, і тих, хто прийшов до нас на допомогу. Тому оце було, було саме складне питання.
На допомогу одеським енергетикам прийшли колеги з Миколаївщини. Дві бригади з міста Героя вже працюють на наших лініях.
А як зі свого боку одесити пережили аварійні вимкнення світла після негоди і чи готові до можливих блекаутів у майбутньому, наші кореспонденти поцікавилися у перехожих на вулицях міста.
Негода, яка бушувала у минулі вихідні з потужним вітром та снігом, змусила багатьох українців опинитися без світла. Хоча, на відміну від минулорічних блекаутів, причиною цього разу стала природа, а не наслідки воєнного часу. Багато хто з мешканців Одеси й досі перебувають без електрики. Комусь світло вже дали. Ми поцікавилися у городян, як вони пережили нещодавні буревії в Одесі, чи готові до можливих відключень в майбутньому і що знають про місце знаходження найближчих до себе пунктів незламності.
Да, відключали.
А скажіть, будь ласка, наскільки швидко включили потім?
А, уже вночі включили. А вот напротив дом только сегодня сделали свет. Они, м, там у нас столб повалился в предыдущий ураган. И они просто подключили без столба, вот так соединили. И, конечно, в этот ураган оторвало теперь у них. И они вот только вот сегодня, сейчас вот только с утра, с воскресенья, только они были четыре дня без света.
Світло у знайомих виключали, та одразу воно включалося. В мене воно просто блимало іноді. Впродовж двох днів просто блимало світло та не відключалося.
В домі відключень не було, але у нас три парадні було без світла, і буквально за годину все зробили, і був, було світло, з'явилось.
Нет, у нас был свет.
В будь-якому разі багато хто з містян пережили певний стрес через відключення електроенергії. В когось його досі немає. Проте, навіть якщо світло й було, у квартирах спостерігалися стрибки напруги, а це, як відомо, не кращим чином взагалі впливає на електропристрої. Хтось просто їх вимикав, а в когось є спеціальне обладнання, яке стабілізує напругу.
У нас є е, цей, як це називається? Е, Такий прибор, е, ну, який е, відключає м, безперебійне, це, ну, це така штучка, яка Захищає наші прибори. Тому, але я все одно відключили ми там в дитини телевізор, PlayStation, ми виключили з розетки, тому що, ну, переживали.
Ну, проблем не було у мене з моїми приборами, тому...
У нас в квартире стоит стабилизатор на всю квартиру. Он регулирует. Если перепад напряжения, он выравнивает, и мы опять-таки при, при свете.
Конечно, используем, да, используем. Но как он называется, я не могу сказать.
Да, у меня с, стоит, я не знаю, какой-то релейный такой вот, потому что у нас старый дом, и все время низкое напряжение.
Пережита одеситами негода ще раз нагадала всім про необхідність бути готовими до можливих відключень. У минулому році під час блекаута перебої з електропостачанням змусили містян вжити певних заходів.
На питання, чи готові містяни в цьому році до відключень електроенергії з технічного боку та чи закупили все необхідне, наші респонденти відповіли наступне.
Готуюсь, купила <laughs> аккумулятор и Д Ж Б, чтобы котел, чтобы было хоть какое-то отопление, чтобы не замерзнуть, потому что и для интернета купила <laughs> тоже Д Ж Б.
Покупаем, фонари есть, все это есть, газовые баллончики есть. То есть мы, мы готовы, скажем так.
Підготувалася вже, там фонарик є, акумулятори.
По-перше, ми все-таки сподіваємося, що їх не буде. <laughs> Ось, а так, ну, поки що ніяк ми не готуємося. В нас є, ну як, як завжди, в нас же є з минулого року і фонарики, і такі ці павербанки, всі зарядні ці е, штуки. В нас газ в будинку, тому нам з цим краще, тому що ми можемо приготувати собі їжу.
Більшість опитуваних виявилися обізнаними щодо найближчих до своїх осель пунктів незламності, де можна у разі відключень підживити свій смартфон чи пауербанк. Але були й ті, хто ніколи не користувався їхніми послугами.
Так, знаю, у нас, у нас є прямо на території будинку пункт незламності.
Ну, я знаю, що був в ліцеї там поруч, і, ну, біля, десь от, ну, в ліцеї, я знаю.
Школа є рядом, це, може, якийсь магазин чи ще щось. А так все.
Ми завжди вчимось на своїх труднощах, робимо висновки, щоб бути більш готовими до майбутніх викликів. Сподіваємось, що цьогорічний опалювальний сезон Україна переживе без суттєвих проблем і життя не принесе всім нам несподіваних сюрпризів.
Вночі над Україною збили чотирнадцять шахедів. Зокрема, в небі над Одеською областю знищили п'ять дронів «Камікадзе». Під час нічної атаки було пошкоджено законсервовану будівлю в передмісті. За повідомленням оперативного командування «Південь», пожежа, що спалахнула, оперативно ліквідували вогнеборці. Люди не постраждали.
Російські війська з артилерії обстріляли село Садове в Херсонській області. Загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка, а в Херсоні поранено літнього чоловіка. Уночі російські війська атакували керованими авіабомбами Дар'ївку. Там поранено чотирьох мирних жителів. Унаслідок вибуху зруйновано лікарню, дитячий садок і п'ятнадцять приватних будинків. Під час обстрілу обласного центру пошкоджено навчальний заклад, ветеринарну клініку, приватні та багатоповерхові будинки, магазини, об'єкт критичної інфраструктури. Від вибухів ворожих снарядів в Антонівці загинув шістдесятивосьмирічний місцевий житель. Також було поранено п'ятдесятитрирічну фельдшерку швидкої допомоги. Жінка приїхала на виклик і потрапила під обстріл, унаслідок чого отримала контузію. Про це повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
П'ять з половиною тисяч доларів за звільнення в запас. На Одещині затримали лікаря, який продавав військовим фіктивні довідки про стан здоров'я.
Організував протиправну схему виготовлення фіктивних документів у ролах однієї з місцевих лікарень на Одещині. За п'ять з половиною тисяч доларів він обіцяв пораненому солдату довідку про погіршення його здоров'я. Документи стали б законною підставою для звільнення бійця в запас. Медика затримали на гарячому під час отримання хабаря. Йому загрожує позбавлення волі до трьох років із конфіскацією майна.
Адаптація військовослужбовців до умов та вимог сучасного ринку праці є важливою складовою роботи служби зайнятості. Фахівці пропонують учасникам бойових дій цілий спектр послуг з працевлаштування, здійснюють їх супровід та надають методичну підтримку.
На сьогодні українським урядом запроваджена низка програм для сприяння працевлаштуванню ветеранів, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. І це програми не лише для них, а й для роботодавців.
Учасники бойових дій вже сьогодні і особи з інвалідністю можуть пройти професійне навчання в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це на сьогодні вісім закладів, навчальних закладів служби зайнятості професійно-технічних: Рівненський, Сумський, Полтавський, Харківський, звісно, Одеський, Івано-Франківський, Львівський і Дніпропетровський. В Одесі на Іцхака Рабіна, одеський заклад навчальний, можна обрати одну з тридцяти професій або одну з тридцяти п'яти освітніх програм.
У державних центрах професійно-технічної освіти можна здобути робітничі професії, найбільш затребувані роботодавцями – токаря, електрогазозварника, кухара та інші. Якщо заклад не за місцем реєстрації, то учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і супроводжуючі їх особи забезпечуються проживанням.
Також учасники бойових дій і особи з інвалідністю можуть отримати ваучер на навчання, пройти підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації не лише, до речі, в закладах професійно-технічної освіти, але і в закладах вищої освіти в будь-якому регіоні нашої країни.
У службі зайнятості також є програми не лише для осіб зазначених категорій, а й для роботодавців.
Якщо роботодавець приймає, працевлаштовує особу, учасника бойових дій чи особу з інвалідністю внаслідок війни, Готов працевлаштувати і, відповідно, облаштувати місце робоче, то за ці витрати держава компенсує. За першу групу інвалідності працевлаштування таких осіб це розмір компенсації до ста тисяч на сьогоднішній день, другої категорії до шістдесяти семи тисяч гривень.
Для отримання більш детальної інформації усім охочим необхідно звертатися до найближчого центру зайнятості або відвідати сторінки служби у соціальних мережах.
Для учасників бойових дій, які повернулися з фронту, фахівці служби зайнятості наразі можуть запропонувати широкий спектр послуг. Це не тільки пошук постійної роботи, а й підбір тимчасових громадських робіт, організація навчання, видання ваучера на зміну професії, а також сприяння розвитку підприємницької ініціативи, на яке держава вирішила виділяти для військових гранти, збільшені вдвічі.
Держава розробила декілька механізмів для адаптації захисників. Відповідно до потреб військовослужбовця, який сьогодні повертається до мирного життя, фахівці служби зайнятості безкоштовно надають інформаційні і консультаційні послуги за цими програмами, активно допомагаючи з пошуком роботи.
У дві тисячі двадцять третьому році за майже одинадцять місяців послугами служби зайнятості скористалися близько дев'яноста осіб з числа учасників бойових дій. З них вісімнадцять осіб були працевлаштовані за направленням служби зайнятості. На сьогодні перебувають в статусі безробітного сорок одна особа, учасники бойових дій.
Для сприяння розвитку підприємницької ініціативи працює програма надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей.
Стосовно розвитку підприємницької ініціативи, державою прийнята програма, відповідно, називається «Є робота», надання гранту учасникам бойових дій на відкриття, відновлення чи розвиток власної справи. До нас, до Одеської обласної служби зайнятості, надійшло п'ятнадцять заяв від учасників бойових дій на отримання такого гранту. На сьогодні три особи вже отримали такий грант.
Розмір мікрогранту, який може отримати особа, залежить від кількості створених нею робочих місць. Із сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року відбулись зміни і розмір гранту для учасників бойових дій держава збільшила в майже вдвічі порівняно з початком року.
Учасники бойових дій можуть отримати мікрогрант у розмірі п'ятсот тисяч гривень за умови створення двох робочих місць, а також у розмірі до мільйона на умовах співфінансування за умови створення чотирьох робочих місць, з яких з тих чотирьох робочих місць два робочих місця мають бути для самих учасників бойових дій.
Перед поданням документів на отримання гранту фахівці рекомендують відвідати онлайн-семінар служби зайнятості, який проходить щоп'ятниці зранку. Тут зацікавлені отримують детальну інформацію щодо складання бізнес-плану та які вимоги сьогодні до грантоотримувача.
Влаштував стрілянину, а потім сховався у гуртожитку. В Одесі затримали сімнадцятирічного хлопця, який ледь не поранив перехожого.
На вулиці Балківській хлопець кілька разів вистрілив із пістолета в бік перехожого, а потім забіг у гуртожиток і сховався в одній з кімнат. Там його і знайшли поліцейські. З'ясувалося, що сімнадцятирічний юнак випив зайвого і вирішив полякати людей. Правопорушника відправили в СІЗО, а вогнепальну зброю на експертизу, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Молодий чоловік на Одещині дістав важких опіків та отруєння чадним газом. Потерпілий потрапив до реанімації через паління в ліжку.
Пожежа спалахнула в Ананьєві Подільського району. Горіло домашнє майно у двоповерховому будинку. Пожежники швидко загасили полум'я і врятували сорокадворічного господаря будинку. Чоловіка з опіками обличчя, рук і ніг, а також отруєнням чадним газом госпіталізували. Ймовірна причина пожежі – паління в ліжку, повідомили в регіональній службі порятунку.
Сім з половиною кілограмів червоної та чорної ікри. На Одещині затримали жінку, яка намагалася вивезти до Молдови несертифікований делікатес.
У пункті пропуску Паланка Маяки Удобне затримали жінку, яка їхала до Молдови. Під час огляду в її сумці холодильнику виявили одинадцять залізних банок із чорною ікрою та сім пластикових контейнерів із червоною. При собі жодних документів на ікру громадянка не мала. Щодо правопорушниці склала процесуальні документи за порушення митних правил. Товар вилучили до рішення суду, повідомили в Південному управлінні Держприкордонслужби України.
Повільний, як черепаха. Часто говоримо ми про когось. Але, стверджують фахівці, далеко не всі види цих рептилій пересуваються повільно. І є серед них і справжні спринтери. До Дня підтримки черепах наші кореспонденти підготували репортаж з Одеського зоопарку.
Вони вилуплюються з яєць, можуть досягати величезних розмірів і жити понад сотню років. Бувають сухопутними або водяними. В Україні в природних умовах живуть болотні черепахи. Звичайно ж, є вони і в Одеському зоопарку.
Тут є якраз тут є і червоновуха, і маленькі, молоденькі черепахи, наші болотяні європейські.
А це червоновухі черепахи. Вони живуть переважно у воді і, на відміну від багатьох своїх родичів, дуже рухливі та швидкі.
Це американський вид. До речі, досить близький родич нашої болотяної європейської черепахи. І ці черепахи справжні хижаки. Вони дуже прудкі, вони і, і по землі швидко бігають, і плавають, пірнають. Це такі мисливці, вони полюють на різних тварин, а також е, поїдають мертвих тварин, мертву рибу е, і так далі.
Червоновухих черепах можна зустріти в нашому регіоні і в дикій природі, наприклад, у Дністрі та його притоках. Опинилися там рептилії цього виду найімовірніше через недобросовісних людей, які спочатку заводять улюбленців, а потім їх позбуваються.
До речі, ця черепаха набагато активніша, набагато більш хижа, ніж наша європейська черепаха. І тому є така небезпека, вона вже назріла, що е, у наших водоймах е, ці черепахи витісняють наш аборигенний вид. Тому що багато людей їх тримають у себе вдома, і вдома то тримати можна, а от що їх випускають у природні водойми, і у Дністер, наприклад, та, там же вони прижилися і вони навчилися у наших умовах зимувати.
Поки що немає достовірних даних про те, що ці черепахи розмножуються в наших природних водоймах. Але якщо це станеться, то вони можуть витіснити болотних черепах, а це порушення природного балансу, каже Ігор Біляков. У зоопарку червоновухих черепах годують делікатесами.
Ми годуємо м'ясо, риба, креветки, молюсків можна давати різні безхребетні, поїдають дуже широкий спектр і дуже активні, дуже активні.
Що стосується сухопутних черепах, вони повільні, їдять рослинну їжу, розповідає директор зоопарку.
Вони ось як стадо корів, вони ходять так повільно по, по пасовиську, їдять травку, вони їдять там ягоди різні, там, і квіти, і, ну, багато-багато рослинної їжі, але вони можуть поїдати і, і тваринний білок.
Тим, хто хоче тримати черепаху в себе вдома, Ігор Біляков радить придбати сухопутну, наприклад, середньоазійську. Але поставитися до цього відповідально. Спершу вивчити інформацію про рептилію та подумати про її житло.
Треба завести тераріум на початку. Не можна брати додому черепаху, а потім вже думати, де я візьму там для неї житло. На початку треба е, поставити тераріум, він повинен бути правильно облаштований, і тільки потім черепаху.
Що стосується водяних черепах, утримання їх у квартирі проблематичне, для них необхідно створити певні умови.
Треба акваріуми з великою кількістю води, з очисними е, системами е, і так далі. Е, крупні, великі черепахи, е, їх взагалі-то тяжко тримати вдома. Е, я б не радив цього робити.
Ваші улюбленці мають жити в комфорті, вони потребують щоденної турботи, незалежно від того, хто це – хом'ячок, кішка, собака чи черепаха.
Перший зимовий місяць принесе з собою опади. На початку грудня в Україні очікуються атмосферні фронти, циклони, які зможуть спричинити дощі. Також будуть спостерігатися і сильні температурні контрасти, повідомляють фахівці. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів розповіли, до якої погоди готуватися одеситам на початку грудня.
Контрастний грудень – так описують синоптики початок першого місяця зими в Одеському регіоні. Вже в п'ятницю першого числа температура на Одещині може сягати навіть вище десяти градусів тепла.
Наступної доби погода Одеського регіону буде під впливом атмосферних фронтів і області зниженого тиску з Атлантики. В місто Одеса очікується хмарна погода, вночі та вранці невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів, пориви п'ятнадцять-двадцять, температура вночі п'ять-сім тепла і вдень одинадцять-тринадцять тепла.
В Одеській області зима стартує із хмарної погоди, місцями, можливо, дощитиме, кажуть синоптики. А ще мешканцям регіону необхідно за можливості підготуватися до вітряної погоди.
Вночі на півночі ожеледь та ожеледиця. Повітряні потоки переважатимуть південно-західного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі два-сім тепла, на півночі один-три морозу і вдень вісім-тринадцять тепла. На автошляхах області димка, видимість один-два кілометри і вночі на півночі ожеледиця.
другого грудня на погоду в Одеському регіоні буде впливати улоговина циклону під назвою «Робін», що зміщується з заходу. Тому варто очікувати хмарну погоду з проясненнями. Вночі можливий місцями невеликий дощ, а вранці – туман.
Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів, вночі місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Та очікується досить неоднорідний температурний фон з коливаннями вночі п'ять-десять тепла, місцями нуль-два тепла, вдень дванадцять-сімнадцять тепла і на півночі до восьми тепла.
На вихідних третього грудня буде також хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі від п'яти до десяти градусів тепла, а вдень досягатиме майже весняного рівня – десять-п'ятнадцять градусів тепла. На початку тижня четвертого грудня триматиметься така ж сама погода, але очікуються помірні опади. Але п'яте грудня пройде без опадів, але очікується зниження температурного фону до заморозків. Вночі від нуля до п'яти градусів з позначкою мінус, а вдень від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.